Наш успіх та процвітання залежить саме від того, чи є присутнім у нашому житті Бог, чи виконуємо ми Його волю, чи слідуємо за людьми Божими, адже все найкраще приходить в наше життя саме від Бога. Християнство завжди несло за собою просвітництво, освіту, медицину і так далі. Якщо в нашому житті немає Бога, якщо ми слухаємо всіх, крім Бога, то потім в наше життя приходить безбожжя, насильство, війни, еволюція. Дуже важливо розуміти то, кого ми слухаємо та за ким ми рухаємося, залежить наш успіх та наша вічність. Саме тому запрошую вас до церкви для того, щоб у вас було чітке розуміння, за ким рухатись та мати шанс на спасіння і вічність в раю.